Слава Богу, браті і сестри. <кхи> Божою милостю ми з вами дожили до ранку, вівторок на сьогодні, і будемо читати молитви утренні. Будемо знову прославляти Бога за те, що Він нас сохранив цю ніч, і просити благословення на предстоящий цей день. З вами чтець Анатолій Почаєв, і ми будемо читати утренню молитву. У Нас сьогодні вівторок. Молимося, браті і сестри, читаємо. Утренні молитви. Господи, благослови. <клес> Во имя Отца и Сына, и Святого Духа. Аминь. Боже, милости, будь не грешному, Господи Иисусе Христе, Сині Божий, молитв ради Пречистая Твоя Матері і всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешит для души истины, и жизде і вся, исполняй сокровище благих. І жизни подати любря, и все лися, в неї чистини, всякие скверный спасі, блажи, Душа наша, святий Боже, святый кріпкий, святый безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святый безсмертний помилуй нас, святый Боже, святый кріпкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, и Нині, и присно і ввеки веку. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, Очисти Ріхи наша. Владико, Копресибі, законі наше, святи, посети, истине, ми ще наше, ім'я Твого ради, Господи помилуй, Господі, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сину, і Святому Духу, и Нині и Присно, і, і во веки веков. Амінь. Отче наш, же Иси на небесах, де святиться ім'я Твоє, да при Царствии Твоє, да будет воля Твоя, як на і на землі, Хлеб наш насушний, даж нам дни, сі остави нам долги наши. Як уже і ми оставляємо Блужником нашим і не веди на свої искушение, но избави нас от Лукавого, Оставши от сна припадаем Ти і и Амниской песню пием Ти Сильне, свят, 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 Иссе Боже, Богородицы, і помілий нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, і сна, возник, Господи, умой пресвяти сердце, и сне, и отверзи, о Еже Пети, Святая Троїце. свят, свят, свят ісі Боже, Богородице, і помилуй нас. І нині і приснеки віков. Амінь. Внезапно суддя прийти кого ж до діяння обнажаться на страхом за полонощі. полоноші. Свят, свят, свят и Боже, і поміли нас, Господі поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, помилуй. от сна став благодарить, святая Троїце. Яко многих ради Твоя благості дало терпіння, не прогнилося на міренівого і грешного, ніже погодил месі собі законьми моїми, но чоловіка любства в обичного нічані решащи воздухмисі, уєжу утренні вот і слава славить державу Твою, нині про мої очі мислені, отвір'я мої уста, по і славі твоїм, розуміти заповіді Твої і творити волю Твою, і в войсповіді сердяшнім, і воспівати все святое ім'я Твоє. Отца і Сина, і Святого Духа, нині, и віки віков. Амінь. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і приподъем Христу, цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і приподъем самому Христу, цареві і Богу нашому. Помілим я Боже, повеліце, милості Твої, по множеству щедро очисти хочисті, беззаконня моє, найпачу ми беззаконня моєго гріха моє, чисті, м'яко беззаконня моє, моє аси знаю, і гріх мой придо мною свину Тібединому сиріші, їх і, і лукавої пред Тобою сотворіх. Яко доправдішуся вославі всіх Твоїх побідиші, в них да сидіть ті, себо беззаконі зачат, єсмь в гріси, родиме маті моя. Сивоистину возлюбились, и безвестные тайны при мудрості Твоєї велмисии, окропішими очищуся, і сопами очищуся, мышими і паче снігу белюся, Слуху моєму дасть радості веселі, возрадується кості смиренные, отврати лица Твоє, грех моих, і вся беззаконня моя очисти, серце чисто созищем, Боже, і Дух правобнові в моєї. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего святого, не отмі от, от мене, воздашь мне ради спасения Твоего и Духу младышным отвредим я наочу беззаконы и потем твоим и нечестивыми к тебе, обратятся, избавив меня от крови, Боже, Боже, спасение моего, возрадуется язык мой правде твоей, Господи, сне мої отверзиши и уста мои возися хвалу твою. Яко щоби бы восхотили всі жертви дал би у всі все свяжені, жертва Бога Дух Сукрушен, серце сокрушен, і смиренно Бог, не унічі жит. ублажи Господі, благоволінням Тим Сион, и да Сузи до Систины Иерусалимские. Тогда благоволіши, жертву правди, всі все святимо, тогда возложат на алтар алтарь Вірую в єдиного Бога, Отца, все держите, отроце, небо і землі, відімим жив, всем, і невидимым, И воединого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже Доцарожденного, прежде всех век, света, света, Бога Истины, от Бога истины, рожденного, несотворено, единосущно Отцу, им же вся быша нас ради чоловіки нашого, ради спасения, шедшого с небес, и воплотившогося, от Духа Святой Марии, Дево, и розп'ятого распяти за непрепонтистым пилатью. И страдавший погребенно, и воскресший в третий день по писам, и вошедшего на небеса, и сидящий деснуть, и пакетий со славу, живим живым и мертвым царство не будет конца, и в Духа святого Господа животворящий и животца от и сходящого, и же Отцем и сыном споклоняємо и славимо. Глаголов, що Пророки, вы Единую Святую, Соборную и Апостольскую Церковь, исповедуй кріщення, виставлення гріхов, чаю, воскресение мертвих і жизней будущего віка. Амінь. Боже, учисти меня грешную, яку не ж сотворив благою пред Тобою, не избави меня от лукавого і да во мне воля твоє да неосужденная, отверстия устанавливания, недостойная, і восхвалю ім'я твоє Святое, Отца і Сина і Святого Духа, нині і прісно, і во веки віков. Амінь. От сна восстав полуночную пісень, приношу те спасы, препады и ті, не дашь мне уснуть в гріховній смерти, но щедрий розпнися волію, і и лежащими ліності ленности вскоре востави, и спаси Мья пристоянии і молитве, и по сне висіяй ни день безрешен Христе і спаси Мья. Тибе, владику, чоловіку любшого сна, востав, на наділа твоя подвязайся, милосердям твоїм, і молюся Тебе. помози мені на всякої время во всякої вещи, ізбави, всякі мрії зли віщи, дьявольського поспішення. и спаси мене і, мені, і в царство царства Твої вічного, Ти би Си, Мої Сотворитель, і всякому благопримиснику податель, о же всі оповання, мои Тебе славу села, нині и присно, і, і во веки векового. Амінь. Господи, иже многие Твоей благости, великими щедротами Твоими дали сим'я работу Твои, момишедше время, ношся без напасти прийти, от всякого зла противна, Ты сам, владико всяческих творчеств, подобен истин, Тим Святом, и Пресвященным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков, Аминь. Господи, Вседержители Божии, силы всякие плоти, Вышних живые, насмиренные презираи, сердца жиют робия, испытуя, и сокровенные человека в яве предведы, безначальные, пресносушные свете, у него жене есть, применение или приложение, осенение, сам бессмертный царю, прими моління наше, я же в настоящее время. На множество твоих щедро, дерзающие скверных Тебе остен творим, и остави на пререшении наши ожиданиями слов, и мысли, ведением или неведением, совершенно нами, и очистинные всякие скверные плоти и духа, и дары нам бодрным сердцем, и трезвенные мысли всю настоящее життя в прийти, ожидающие пришествия светного и явления, День, Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Он же со славою и судья всех прият, кому жду да отдать и по делам его, да не падчи, уленившися, но бодствующий воздвижение в деле обрящимся, готове, в радости божественной черток славы Еесовнидем, идешь празднующих глаз, непрестанный, неизреченный, сладость ящик Твоего лица, доброту неизреченную, ты си истинный свет, просвящай и освящай и всяческая, и тяпается тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим Вишні Божий, Господи, милости творящего присну с нами, великой же и неследованной, славной же и ужасной, и же не с числа, подавшего нам сон в покойне немощи нашей, ослабление трудом, но трудные плоті. благодарим Тя, як не погубились и нас, и беззаконьми нашими, на чоловіку любствовались и обычно, и в ней чай не лежащий, всі. возвиглись и, славу славить державу Твою, тем же молим безмерную Твою благость, Просвети наши мысли о часах и ум нашу тяжкую основную восстави, отверзи наши уста, исполни Твое хваление, якуда зможем, не непоколебимо петь и же исповедойся Тебе во всех и от всех. Слави, Мому Богу, Безначальному Отцу, Свое народным Твоим Сыном, и Все святыми, и благими животворящим Твоим Духом, Нині и Присно, и во веки веково. Аминь. Госпіваю, благодать Твою, владичице, це молютя, умий мой о, о, о благодаті, Ступаті, правим, настави, потім Христових к пісні, песні, у нині, унині, сон одгоняюші, связано пленницями ріхопадені, мольбами твоїми розріши, Бог невесто в водні сохраняй, борющих враг, ізбавляющий м'ячі, знадателя, Бога родшої, міршлини, мисре смі, оживі, же світні, вечірні рочи, душу мою, слипшої, просвіті. Одівная владычня палата Дом духа Божественна мені сотвори, врача, рочи, і врачу, і страсті, души, з многолетней бурі, кості зім'я покаяння на праві, і направи, избавия огня вічної, що и червья же злагой тартара, да м'яні веші безсом радование, и женогим грехом повини, кано сотвори м'я, обещав, шуни чувственный пренепорочный сурішень, страна муки всякие покажи мені и всіх владику моли. Небесное ми, лучите веселье со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дву слышишь глаз, Непотребного раба Твоего, струю давай мне слезам, плечистая души мои, скверно очищающие, сына не от сердца принесу те непрестанную сердце, владычице. молебную службу Мою прими, и Богу благоутробному принеси, Привыше я, Ангел, мирскаго мне ми превыше сне сотвори, святоносное Сене небесное. Духовною благодать во мне направи, руции і и сніг похваленню, сквернины, скверные і все непорочное. До щат линых мне і Избавий Христа, прилежно умоляющий, і може честь і поклонение подобають нині і присно, і вовеки веки веков, аминь. Много милостив и всемилости, Боже мой Господи Иисусе Христе, многие ради любви щели воплотились и всеку да спасевших всех. И Пах, и спас, и по благодати, молю те, а ще бодіс спаси, мене благодаті, дар дарно до паче, і мною щедро так не зричены минусів. Верую Бом'я реколи Си о Христе мой жив Бог и не узрить смерти во веки. А ще Бо вірь, що тя спасаю теасивіру, и спаси ми, як Бог мої святы, создатель. Віра, жив, місто діл дав мені цамні, Боже мой незы ще делать не мя. Но та вера моя давлет место всех тогда отвещает, тогда оправдит меня, та покажет мне причастника славы твоя вечные, да не убе похитит меня Сатана, и слове, я же Ежеторнуть Мья, от Твои руки и градины, или хочу спаси хочу Христис спаси Мой, предвори скоро, скоро погиб Бог. Ти бойся, Бог моє, чрева матері мои, я сподобим Господи, Господі, нині возлюбіть і тя, як уже бих і надати, самый грех, и Пах, и поработать поработати тебе бездлинность тошно, як поработать прежде с этой нельзяму, на же поработаю тебе, Господи, і Богу і Ісусу Христову во всі дні живота моєго, нині і присно, і вовіки вікова, мінь. Святые Ангели, предстояй окаяны моей души, страстной моей жизни, не остави меня грешного, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не дашь места лукавому, демону обладать мною насильством смертного сего тебе укрепи бедствующую ищую худу, и мою руку, и настави меня на путь спасения. Ей, святые Ангели, Божии, хранители и покровители, окаянный моей души и тела, вся мне прости, лики, митя, и скрби, вся дни живота моего, Ящичка с реши пришедший нож сію покрими в настоящий день, і сохрани от всеху искушение противного, да не в коим гристе прогнивою Бога і молися за м'якого Господу, да утвердить мя в страсті своєм и достойно покажет раба Своей благости. Амінь. Присвятай, владичет, моя Богородица, святими Твоими і все сильными мольбами, от жени от мене смиренного. И окаянного раба Твоего, уныние забвение, ни разумия, ни роденья, и вся скверное, лука, и хульное помышление от окаянного моего сердца, и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко ніж есть мию, окаянин, и избави ми от Моих лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ, злых свободи, яко ко благослови от всех родов, и славиться Пречестное Имя Твое. Во віки веков, Амінь. Молите Бога, о нас ті си, святі угодники Божі, яку ми усердно к вам прибігаєм скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благослови на Ти женах, і плод чрева Твоєго, яко Спаса роділа си душ наших. Спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє побіди православним християнам, на сопротивної дарья Твоє сохраняє Христом Твоїм жительство, Спаси Господи і помилуй Отца Мого Духовного, Родителі Моїх, сродників, начальників, наставників, Благодетелі. Всіх нині нами тут помінаємо і всіх просивших о них помолитися, всіх воїнів на полі брані. І всіх православних християн, упокой Господі душу особших раб твоїх, родителей моїх, сродніков, благодій, воїнів на полі брані бієних, всіх сродников, Всех усопших православных христиан и всех ныне нами усопших поминаемых, и просимся с решения вольные и невольное, и дару им Царствия Небесные. Псалом 90. -й. Живи в помощи Вышнего крови Бога Небесного во двориться, Господь, Господи Заступник Моисей, и прибежище мое, Бог мой, уповай на Него, яку то есть избавиться от всех, ловчие, славеся, метяшно, пришма своим и тебя. И под Його, надеющиеся оружием обыдеть истина Его, не убоившисься от страха ночного, острее летящие во дне отвещие, от неприходящие, от сырящие бесополуденного подета страны Твоя тысящая тьма в десной тебе, к тебе не приближится, обачивающие мы твои масмотришие и воздаяние грешнику узриши, Яко ти, Господи, уповання моє Вишне, положилися прибежища твоє, не при Тебе зло і рано, не приближиться приблизиться Тириси Твои мои, коангелом заповеси Тебе, сохрани тя, во всіх путях твоїх на руках, возьму тя, да никогда предкнейший окамень і нас, пита і Василиска наступиш, і льва і змія. Як он м'я оповай, ізбавлю і покрию, і, як опозна імя Моє Возавитком, і услышу Його, з ним в скорбі, зму Його, і прославлю Його Долго дні і исповню Його, і явлю Ему спасіння Моє. Достойно єс, якого істину і Тя погорой, супресноблаженної, преніпорочної Матір Бога нашого, чесніший, херовім і, і славнейший, без сравніє Серафім, без исследень Бога, словорочої, суши, и Богородицю тя, величаем. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині прісно, і во веки векова Мінь. Господі поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господі благослови, моліт в раді причистої Твоє матері, і Силу, і чесного і жертворящого Христа. Архістратіга Тіга Михаїла, крестітля Господня Іоанна. Святого Равноапостольного великого князя Владимира, великих Княгині Ольги, святого великомученика Побідоносця Георгія, святого великомученика Целитля Пантелимона, святого великомученицы Варвари, Священномученика Кипряна, Мученицы и Остини, Преподобних и Богоносних Отец наших, Мифогия, Иова и Амфилохия, Чудотворцев Почаевских, Антоніо, Феодосія, прочих, чудотворців києво Печерських, Сергія і Ніко на Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, святих і праведних Бога Отець Іоакима і Анни, священомученика Ігнатія Богоноса, Мучеников Романа, Якова Філофея, Іпирихия, Авива Юліана та Паригорія, мучеников Сильвана, єпископа Луки Діакона і Мокиячці, святитлі Лаврінті, Затворника Печерського, єпископа в ближніх піщерах, Преподобного подобно затворника Печерського в дальніх пещерах, святителей Герасима, Пітірима, і епископа Великопермських, усть вимських священномучеников, Іоанна Ліонтія, присвітеров Константина Діакона и с ним п'яти мучеников, собори картинбургських святых, і же і пам'ять, нині совершаем і всіх святих Твоїх. Господи Ісусі Христе, Сині Божий помилуй нас грішних. Амінь. <кій> Спаси Господі, браті і сестри, за молитву. Божою мілостю ми з вами прославили Бога, подякували йому і попросили благости на предстоящий сьогоднішній день. Сьогодні нас вівторок. Вівторок сьогодні нас 11 лютого 2025 року. Спасі, Господі, браті і сестри, з вами був. Чтіця Анатолій, нас почаю і зараз мороз, снігу нема, сонця ще поки що не видно. Всім Божої допомоги на предстоящий день. Спасі, Господі за лайки, вподобайки, за вашу підписку і підтримку. Це дуже важливо і приємно. Спасі, Господі. Так, все буде добре. Ну пишіть я ось чекаю зараз, щоб ви написали. Спасибо, Господи.